На 56-й сесії Житомирської міської ради вдова військовослужбовця запропонувала повідомляти завчасно про поховання героїв, щоб охочі могли доєднатися та попрощатися з загиблими. Запитаємо житомирян, чи підтримують вони таку ініціативу.
На мою думку, да.
Чому?
Чому? Не всі знають, але світла пам'ять про наших воїнів має бути у кожного. Потім кажуть, о, чому не повідомили?
Ні.
Чому?
А тому що привезли, треба ховати зразу. Паня повинно проходити швидко, без черг.
Я думаю, що так. Люди мають знати своїх героїв, треба нагадувати.
Я думаю, що да.
Та так, звичайно, ну потрібно, я думаю.
Житомир велике місто. Більшість людей, мені здається, до чужої людини не піде на похорон.
Справа сім'ї. Чи хочуть вони масового розповсюдження, чи ні.
Знаєте, поховання є поховання. Це вже сімейний траур.
Коли ми бачимо, що військові, ми завжди стаємо на коліно, віддаємо честь. І я вважаю, що кожна людина має так робити.